Чудо – це коли хтось робить чудо.
Чудо це от коли, наприклад, іде ну, веселка, або ну, а створюється веселка, коли йде дощ і є сонце.
Чудо – це так, як Бог робив чудо, він ісцеляв людей. Як фокусник достає собі зайчика із шляпи.
Чудо це, наприклад, Бог зцілив хвору людину. Да, я мрію, щоб у моєму житті було якесь чудо.
Я постійно дивився мультики.
Я мрію, щоб мама моя дуже довго жила. Я не знаю, яке я чудо хочу, але я знаю, що воно колись збудеться, тому що життя йде вперед і вперед.